Добрий вечір, друзі! Дякую всім, хто завітав до мене на канал, хто пише мені коментарі. Зараз у садочку нас заливають дощі. Кожен день дощі, і я боюся, щоб у мене не повимокала моя розсада, та що я висадила у відкритий ґрунт. Оце дивіться, бачите, калина, і оце так гілка під дощем нахилилася. Вже не знаю, може її відрізати чи підв'язати. Мабуть, я її зараз підв'яжу. Одну гілку ми зрізали таку ж, вона надломилася, а ця, бачите, висить оце. Зараз отам от видно, цвіте ірис болотний. Дуже гарна така куртинка виглядає. А тут у мене зацвів ще один кліматіс такий сиренєвий, бачите, ну заболів. Заболів, мабуть, із-за дощів. Сьогодні, не знаю, попробую фітоспорин навести, оприскати його. Ми його в прошлому році пересадили сюди, щоб він зробив такий фон гарний оцій троянді. Цю троянду брала як барок, але мені кажеться, я вже її ну, ідентифікувала з фотографіями, там все, мені кажеться, що це не барок. Коли буде квітнути, я зніму, може хтось з дівчат впізнає цю троянду. Дуже гарна троянда, пахне, квіти огроменні такі. Може, я не такий розовод, що прям я все знаю, ні. Я просто для себе заводю те, що мені нравиться. А є дівчата, які такі розоводи, вони все понімають у них. Може, хто впізнає цю трояндочку. А зараз покажу, в мене, о, бум розцвів, да, бум, носа грязний. У нас прошлої ночі тут страшне, що було у Дніпрі. Ми півночі не спали, настрою не було ніякого. Ми на вулиці сиділи з бумером часа два, поки ракети ці літали, збивали. В общем, тут таке творилося, що на утро кажу, що не було ні настрою, нічого. Сьогодні їхала на роботу. Ой, купила собі деякі, декілька квітів досадити у горщик, і зараз вам все покажу. Оце йдемо мимо моєї улюбленої троянди. Це Нахільглут трояндочка. У цьому році вона погано в мене цвіте, заболіла, хоч я і оприскувала її з усіма трояндами, но боліє. У неї квітка чудова, дуже чудова, вона як півонія. Я фотографувала півонію красну і оцю троянду. І люди думали, що це в мене піон на фото. Дуже гарнюня, ну треба лічити. Буду наводити зараз фітоспорін, як я вже казала, та пробувати все оприскати. Ну зараз опять находять тучі і, мабуть, опять буде дощ. Тому не знаю, стоїть це все робити чи не стоїть. Зараз покажу, що я напересаджувала. Е, у мене було там пару горщиків ще оставалося, і я вирішила досадити в них квіти. Оце кімнатні квіти, ахіменіс розсадила на продаж з такою гарною квіткою. Я вже показувала, він у мене квітне на, на балконі. І тут декілька рослинок. От, колумнеї. Мені е, жіночка принесла на ринок декілька сортів колумнеї. Це дуже гарна рослинка, потім, коли вона підросте, буде квітнути, я потім покажу. І восковик. Восковик з таким маленьким листом. Це дівчата, хто полюбляє такі кімнатні рослини. Розсадила свою бігонію, листи вже попускали корінні. І махровий бальзамін. Гляньте, які маленькі саженці. Винесла на двір свою бугенвілію. І оце, коли в неї починають розовіти кінцівки, це значить, вона буде квітнути. Будуть такі великі, великі суцвіття у неї. А зараз покажу вазони, які я розсаджувала. Оце останній вазон, який я посадила. Ну, він не, не тут буде висіти наверху. Отака гарна петуня. У мене тут будуть на веранді, я помию веранду, повішу такі будуть, оцього відтінку будуть штори. От, тому я таку петуню вирішила. Тут у мене два вазони, які я вже показувала, вони одіваються отак на перила. Бачите, дуже, ну, удобно. І тут у мене лобелія, рожева махрова петуня, вона вже перші квіти свої збросила. Отакі два однакові вазони будуть. Отут по краях, а посередині у мене, як завжди, тут буде герань. І так перекликаються ці два кольори, малиновий і білий з малиновою серединкою. А ще один вазон, це забула назву, представляєте, приїхала, помнила і забула записати. Це буде, вона схожа на ромашечку манюньку, але він сказав, це буде такі пагани длиною сантиметрів вісімдесят і такий квітнує все літо, такий буде ампільний такий кущик гарний. Тому я посадила тут цю білу ромашечку. Оце чим я, друзі, сьогодні займалася після роботи. О, опять починає дощик накрапувати. Треба збирати все зі столу. На, на цьому я буду з вами прощатися. Отаке маленьке сьогодні відео. Усім пока. Дякую за коментарі. До нової зустрічі, друзі.